Ви знаєте, на мою думку, нам потрібно все ж таки відійти від політики, яка роз'єднує країну, політику, яку об'єднує. Ми все життя ділили країну по Криму. У нас голосували то за голубих, то за красних. Ми все життя ділили на НАТО і без НАТО. Ми все життя ділили на мову чи без мови. Я не впевнений, вірно сьогодні, от вірне слово, що це от такий закон, який сьогодні потрібен суспільству для об'єднання. Нам потрібно реформувати, нам потрібна боротьба з корупцією і поступово, звичайно, залучати наш інформаційний простір в максимальну українізацію, залучаючи під різними механізмами. Неможливо сьогодні це можуть бути якісь нормативно-правові акти, якісь там, я не знаю, переговорні процеси, через видачу ліцензії і так далі потрібно залучати. Ми і так вже зробили максимум для того, щоб на радіо були українські пісні, щоб в ефірах звучала українська мова. Я знаю, що всі масові заходи, які проводяться держустанови, вони проводяться на українській мові. Але робити ще, знаєте, там же є перший закон, а є ще другий закон, що вводяться інспектори, якісь там штрафні санкції і так далі. Я не думаю, що щось це сьогодні потрібно для країни. Хоча відверто скажу, що нашому міністерству інформації, міністерству, ну і взагалі освіті, нам потрібно більш якісніше працювати на територіях, на східних територіях і на популяризації мови, але потрібно людям показувати, що ось вона в чому суть.
У питанні популяризації мови. Популяризації.
Якщо ти будеш знати, то ти на державну службу, бо на державній службі, будь ласка.
Якісне викладання, так.
Якщо ти будеш знати, то у тебе будуть та. Плюс дивитися, моніторити канали, які будуть, тому що теж далі підручники для безпосереднього навчання. В дитячих садочках кількість цих вихователів, які на українській мові, кількість там на інших там мовах, бо у нас зараз багато мов. Нам потрібно допомагати це робити, а не адміністративними методами вводити.
Как вы считаете, каковы шансы у этого законопроекта?
Шанси. Судячи з того, що там 40 депутатів і там 20 депутатів підписалися, то за кожним депутатом буде стояти певна групка, певна фракція, ну, скажімо так. Я не впевнений, що один і інший буде проголосований, але те, що почнуть працювати, можливо, над спільним законопроектом, і цей спільний законопроект, якщо він буде компромісним, то він буде більш м'який і більш дійсно таким, знаєте, не нав'язуючим, а таким легким для населення, для установ, для організацій. Тобто не буде запроваджуватися, наприклад, норма, коли будь-якій навіть юридичній особі, підприємцю, потрібно буде робити сайт не тільки на українській мові, ой, не тільки на іншій мові, там російській, англійській, а обов'язково на українській. Його за це будуть штрафувати. Тобто він буде більш да, м'який, мені здається.
Так, пане Сергію, давайте дуже коротко. Та, і у нас глядачі ще очікують.